Всім привіт! Сьогодні ми отримали замовлення з магазину MOYO. Це ноутбук фірми ASUS, серія X п'ятнадцять нуль чотири V. Більш детальне його маркування ви бачите в описі до цього відео. Його комплектація йде з процесором Intel Core i три тринадцять п'ятнадцять U. Жорсткого диску в нього немає, в нього йде ес ес ді накопичувач на п'ятсот дванадцять гігабайтів версії пі сі ай третього покоління, тобто ен ві ем і. Оперативна пам'ять повинна бути розпаяна вісім гігабайтів плюс вісім гігабайтів однією планкою. Тобто в нього повинен бути один роз'єм для оперативної пам'яті ді ді ар чотири. Також в нього є Wi-Fi шостого покоління, версія E, тобто ей ікс, і це вже проміжна версія між Wi-Fi шість та Wi-Fi сім. Також є Bluetooth, є ю ес бі два нуль три два та ю ес бі Type-C. Windows на нього немає, клавіатура має англійську розкладку, батарея сорок два вати. Він ще ніколи не скривався, він повністю запакований, тому це відео розпакування. Тому ми зараз його просто оглянемо, а окреме відео є з оглядом на іншому моєму каналі. Посилання буде в описі до цього відео. Також у першому коментарі. Отже, поставляється він ось у такій коробці. Тут ідуть картонні тримачі. В цьому кейсі в нас повинна бути зарядна. От зарядка є на нього. Як ви бачите, це зарядний пристрій на дев'ятнадцять вольт, два тридцять сім ампери. Тобто ноутбук енергоефективний сорок п'ять ват. І ось такий кабель іде. Доволі тоненький кабель. Довжиною близько півтора метри. Ось іде сам ноутбук, він іде світлого кольору. Ось у такому захисному чохлі. Також тут є інструкція по встановленню Windows, якщо у вас проблема. Якщо у вас є проблема, можете подивитися відео на моєму каналі. Там, де немає накопичувача під час встановлення Windows. Вона дуже легко вирішується. Також є ось такий флаєр на встановлення програми MyASUS. Ще є ось така інструкція, що значить кожна кнопка, кожен роз'єм, можливості тачпаду. Подивимося, чи більше нічого немає тут. Ні, більше нічого в комплекті немає. Тому зараз будемо дивитися сам ноутбук. Ноутбук іде ось у такому захисному чохлі. Піддон іде світло-сірого кольору. Верхівка йде світло-сірого, взагалі прям срібло.
Повністю світлий корпус, тільки темна рамка навколо матриці. Також тут йде веб-камера, як ви бачите, вона має захисну шторку. Ось так вона закривається. Коли вона закрита, то тут є червона позначка. Коли відкрита, там просто веб-камера. Також тут ідуть мікрофони. Клавіатура прозора йде, білого кольору. Вона має підсвітку. Зараз ми це перевіримо. Спробуємо його увімкнути, але він зараз не увімкнеться, тому що він не підключений до мережі. Перше увімкнення тільки з підключенням до мережі. Отже, я підключаю його до мережі двісті двадцять вольт і спробуємо його увімкнути. Ось, як ви бачите, одразу спрацювала підсвітка клавіатури. І зараз він буде перше завантаження робити, ми зайдемо в BIOS. Ось такий в нього BIOS. Як ви бачите, тут можна подивитися всі комплектуючі. Ось процесор тринадцять п'ятнадцять ю, який повинен бути. Intel H D Graphics Ultra H D. Температура п'ятдесят сім градусів, п'ятдесят дев'ять. Пам'ять шістнадцять гігабайтів. Батарея сорок один відсоток. Тобто він зберігався правильно. Техніка повинна зберігатися з зарядом близько сорока-шістдесяти відсотків. Зазвичай це п'ятдесят плюс-мінус там п'ять-десять відсотків. Тобто правильно зберігався. І Full H D матриця в нього, звісно, це ай пі ес. Ось такий ноутбук. Зараз ви побачили лише його розпакування, втім ви зможете побачити повний його огляд на моєму іншому каналі. Переходьте, подивіться огляд, на що цей ноутбук здатен. Також цей ноутбук має дванадцять місяців гарантії, офіційної від ASUS. Всім дякую за перегляд, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Залишились питання? Задавайте в коментарях під цим відео або під відеооглядом цього ноутбуку.